Волинський апеляційний суд підтвердив тюремний вирок Іллі Сметаніну, агенту еф ес бе, який скоригував ракетний удар по Луцькому аеродрому на початку повномасштабного вторгнення. Суд призначив музиканту та авіалюбителю дванадцять років неволі. Зрадник намагався оскаржити вирок, але його лишили в силі. Слідство ес бе у встановило, саме за координатами Сметаніна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія здійснила ракетний удар по військовому аеродрому біля Луцька. Після прильоту агент еф ес бе передав загарбникам інформацію про наслідки удару. Зловмисника затримали на початку березня дві тисячі двадцять другого року.
За даними слідства, зловмисником є тридцятидев'ятирічний колишній музикант місцевої філармонії, якого еф ес бе дистанційно завербувала ще до початку повномасштабної агресії. Тоді він приїхав до Москви, де зустрівся зі своїм російським куратором і отримав від нього агентурні завдання. Надалі комунікацію з ворогом фігурант здійснював через зв'язкового. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь еф ес бе. Перед повномасштабним вторгненням зрадник приховано обійшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там технікою об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент направив до еф ес бе через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті.